На шістдесят першому міжнародному книжковому ярмарку, який з двадцять третього по тридцяте жовтня відбувся у Белграді, газетовидавнича установа «Рідне слово» вже традиційно представила свої видання на стенді «Воєводина більше від книги» Краєвого секретаріату з питань освіти, регламентів, адміністрації та національних меншин, національних спільнот. Серед видань газетовидавничої установи «Рідне слово» були представлені газета «Рідне слово», дитячий журнал «Соловейко», культурологічний часопис «Українська культура і традиції», перший і другий номер, представлено видання для дітей «Українські народні казки». Також представлено другі видання, серед яких монографія «Отець Стефан Пітка. Життя присвячено Богу і народу», українські народні страви, українська народна вишивка, народні легенди про Великдень, Соловейковий розгадайко та другі. Стенд «Рідного слова» був яскравим, багатим на видання, і це відмітили і відвідувачі ярмарку та працівники Краєвого секретаріату з питань культури і інформування.
Kao i svake godine, Pokrajinski sekretarijat za obrazovanje, propise uprave nacionalne i nacionalne zajednice organizuje štand Vojvodina više od knjige, na kojem evo, ove godine imamo izdanja na osam jezika, znači na mađarskom, rumunskom, rusinskom, ukrajinskom, makedonskom, bunjevačkom, hrvatskom i, i, i rusinskom. Ovaj, ove godine, kao i svake godine, izdavači su stalni, da kažem, ne, ne menjaju se, evo imamo i Ridne slovo kao i svake godine, znači evo već dvadeset godina, da kažemo, sam štand po, ovaj, postoji e, i evo nadamo se da će potrajati barem još toliko.
Šta promoviše sekretarijat na ovom štandu?
E, pa mi promovišemo pre svega, znači, nacionalne manjine i samu ideju uopšte Vojvodine kao jedne multikulturalne sredine koja, znači, gde različiti narodi različitih veroispovesti i kulturnih tradicija žive u jednom složnom suživotu i sama ideja štanda je da se svi ti pripadnici nacionalnih i nacionalnih zajednica prikažu na ovom štandu i to je sama poenta Vojvodina je više od knjige, znači tu su razni narodi koji žive zajedno već vekovima unazad.
A što privlači posjetioce na vaš štand?
Pa privlači ih, ovaj, privlači ih uglavnom izdanja, ovaj, za, uglavnom su to pripadnici tih određenih nacionalnih zajednica, nacionalnih manjina, uglavnom se raspituju, mada imamo i daleko od toga i ovaj, druge zainteresovane. Da, eto, možda jedino, kažem, ovaj, više je, ovaj, više su možda zainteresovani sami pripadnici tih manjina, ali nije da je isključeno interesovanje ostalih. Izdanja na ukrajinskom jeziku, kao, kao i svake godine, su vrlo lepa i šarolika, pogotovo, eto, moram istaći, uvek su ovi lepi, ovi detalji ovih, ovih nar- vezova, takozvanih narodnih nošnji. Izdanja kao i svake godine su vrlo lepa, šarolika, dobro osmišljena i ovaj, uvek karakteriše ovaj, ukrajinsku kulturu.
Стенд «Воєводина більше від книги», на якому представлені видання мовами національних спільнот, відвідали численні відвідувачі ярмарку та почесні гості. Стенд з публікаціями газетовидавничої установи «Рідне слово» відвідала перший секретар Посольства України у Республіці Сербія Наталія Маркевич.
Звичайно, ми щороку відвідуємо Белградський ярмарок, який міжнародний ярмарок, який відомий у всьому світі. І нам завжди приємно бачити і завдяки сербському секретаріату, воєводинському секретаріату, який підтримує національні меншини, бачити український стенд, бачити стенд, де представлені українські видання українською мовою чи в перекладах. Для нас це важливо, тому що книга – це основне джерело, незважаючи на сучасні технології, це основне джерело пізнання нашої держави, і тому для нас надзвичайно важливо те, що ми представлені на цьому ярмарку. Ми сподіваємось, що наступного року ми зможемо вже побачитися і на українському стенді, де будуть присутні і українські видавці. Передусім у цьому зацікавлені видавці зі Львова. І, можливо, ми представимо українські переклади сербською мовою чи сербські переклади українською мовою. Але в будь-якому випадку головну роль у цьому буде відігравати і наша українська громада в Сербії, якій величезне спасибі за такі цікаві видання. Особливо важливо, наприклад, для нас видання збірка українських страв, збірка українських традицій чи української вишивки. Це те, через що ми показуємо світу нашу культуру. І я думаю, що для Сербії вона буде дуже цікавою.
Почесний гість на стенді видань газетовидавничої установи «Рідне слово» була доктор Алла Татаренко, завідувач кафедри слов'янської філології Львівського університету імені Івана Франка, перекладач-славіст.
Дуже рада вас бачити саме тут, на Белградському книжковому ярмарку, який для мене є містом зустрічей. Бо поки я пришвидшено бігла сюди, намагаючись не дивитися вліво-вправо, щоб не побачити там в цей момент цікаві книжки, знайомі обличчя. Це для мене завжди свято зустрічі, свято книги, момент, коли ми радіємо, що є людьми, які мають зв'язок з книжкою. Приїхала я до Белграда вже кілька днів тому, і це була дуже гарна нагода. Я приїхала зі студентами-сербістами, які вивчають сербську мову і літературу у Львові, і зараз вперше в житті більшість з них, за винятком двох дівчаток, приїхали до Белграда. Я використала також можливість зустрітися зі своїми друзями, а також познайомитися з новими майбутніми друзями в Крупарі біля Суботиці. В Суботиці був літературний вечір мій, була, моя, була представлена моя наразі найновіша книжка «Із чиста неміра». Це моє прочитання сучасної класичної сербської літератури. Сталося так, що дві тисячі тринадцятого року в жовтні вийшло дві мої книжки сербською, це моя третя і четверта книжка сербської мови, присвячені сербській літературі. Отже, був дуже гарний літературний вечір, зібралися люди, які не мають нічого спільного з літературою, крім любові до книжки. А це, напевно, це найважливіше, що єднає людей довкола літератури. Я вже мала коротку розмову з паном послом і з пані культурним аташе Наталією Маркевич про те, що це було б чудово, щоб українські видавці теж і письменники потрапили сюди. Коли йдеться про сербських, про українських письменників в Сербію, час від часу вони приїздять. І одного разу я таки мала щастя на ярмарку бачити українського письменника Юрія Андруховича, який приїхав тоді на ярмарок книжковий дві тисячі другого року на представлення своєї книжки «Перверзія». Це мій перший переклад сербської, здійснений разом з Міленою Іванович. І один з перших цілій низці перекладів, які було здійснено. На ярмарку в Белграді було представлено також антологію українського постмодерного оповідання в упорядкуванні Винничука, який теж приїздив, але приїздив у вересні до ярмарку. Отже, письменники приїздять на фестивалі. Наприклад, цього року в Кікінді була молода українська письменниця Галина Шиян. До того приїздили, наприклад, Любко Дереш, приїздила Ірина Карпа, приїздили інші письменники цілими делегаціями, але це було поза межами ярмарку. Одного разу я пам'ятаю той чудовий випадок, коли Українські видавці опинились навіть в центрі уваги ярмарку. Це було, якщо не помиляюсь, таки того ж дві тисячі тринадцятого року, коли українське видавництво «Піраміда» отримало відзнаку Досифей, яка надається іноземним видавцям сербської літератури, і український видавець, львівський видавець «Піраміда» був за це відзначений. А ще до того була така прекрасна нагода, тодішнє видавництво «Кальварія», тому що воно зараз поділилося на два видавництва, тому кажуть тодішнє, і тодішня його директорка, тепер директорка видавництва Анета Антоненко, приїздила на ярмарок, була гостем і отримала прекрасну можливість виступити перед видавцями, розповісти про сучасну українську літературу і познайомитися з видавцями, які були зацікавлені у перекладах. Що ще? Ми з колегами підготували видання, яке називається, це дуже-дуже товста і гарна книжка, Приват, «Історія приватного живота у серба», історія приватного життя сербів, починаючи з середніх віків до двадцять першого століття. Це проект десь вісімсот сторінок з ілюстраціями, який має теж свою культурну цінність в тому плані, коли ми принесли цю сербську книгу видавцеві, він сказав, було би добре, якби наші читачі її прочитали і створили історію українського приватного життя. І таким чином ми бачимо в цьому не просто книжку, а якесь нове відкриття. Так само, як драми, які ми перекладаємо, означають відкриття нових можливостей для українських театрів. Приїзд українських митців, наприклад, на Стеріно Позор'я, куди вони могли приїхати з сербськими драмами українською мовою. І кожен такий проект, а одна з тих книжок, які мене особливо тішать і які я видала не так давно, це «Щоденник про Черноєвича» Мілоша Цернянського, одна з моїх улюблених книжок сербської літератури, яка знайшла своїх читачів в Україні. І того ж таки року вийшов роман Серджина Сердича «Саторі», який нібито нічим не схожий на е, роман Цернянського, але я з'ясувала, що схожий. І це теж дуже приємно, коли перекладаєш різні книжки і бачиш, як в сербській літературі посто... існує традиція. Існує певна постійність поетики, якась постійна присвята літературі, книжкам. І мені б дуже хотілося, щоб хтось і в нас в Україні теж замислився не тільки над тим, як розривати традицію, як намагатися створити щось абсолютно нове, але її продовжити в такий спосіб, що вона сприймалася як новаторська і е, співзвучна часові.
А як її продовжити?
А таке абсолютно можливо, тому що справжні письменники, вони живуть в своїй мові, вони живуть в своїй культурі. І тому е, я так гадаю, що такі приклади, а і Цернянський, і Сердич, Мали дуже гарний прийом. Моя колега Зоряна Гук переклала роман Звонка Карановича «Три картини перемоги», який вийшов цього року і теж має дуже гарний відгук. Перекладається книга оповідання Філіпа Давіда, який з походження зі Львова, як це не дивно, але тим не менше в нас ще й таке коріння є. Не тільки Сернянський воював в Галичині, і це для нас важливо теж, як якісь такі таємні зв'язки. Плануємо на наступний рік видавати нові книжки. І зараз наші дівчатка, студентки, з якими я приїхала, готують літературний вечір для своїх колег-україністів в Белграді і попросили мене надіслати їм якісь лінки сербська поезія в перекладах української.
Що підготувалися.
Щоб підготувалися, вони самі вибирають. Я дуже тішуся, що вони мають чого вибирати. Ще є антологія Людмили Попович і Міодрага Сібіновича, яка представляє дуже широкий зріз української поезії. І поруч з тим існують окремі книжки поезії, наприклад, книга поезії Звонка Карановича, яку я переклала, яка представляє якусь іншу абсолютно сучасну рок-н-рол поезію, яка теж має якийсь зв'язок з традицією і класикою. І я хочу, щоб ці студенти теж захотіли бути перекладачами.
Ярмарок був доброю нагодою презентувати власну діяльність, отримати важливі інформації та ознайомитися із досвідом других видавництв, а також зустрітися з читачами і почути їхні пропозиції та зауваження. На шістдесят першому міжнародному ярмарку відбулися конференції і промоції, на яких неодноразово вказувалося на те, що друковані видання мовами національних меншин є важливим чинником збереження мови та культури національних спільнот.
Bogatstvo i raznovrsnost Vojvodine. Različitosti koje nas spajaju. Iz programa na jezicima nacionalnih zajednica s prevodom na srpski. Paleta. Svakog radnog dana u deset i deset na R T V jedan.
Сестрички, прошу вас, вийдіть на хвилину, хочу щось вам сказати. Маю новину.
Те, що у товаристві імені Івана Сенюка з Кули кипить робота, говорить і те, що після тридцять п'ять років відбулася дитяча вистава. Виставу казку «Чарівний перстень» Катерини Перелісної готував Петро Курман, людина, яка завжди дбала про те, щоб українські справи, а насамперед мова і вистави ніколи не забулися і не переставали діяти.
Чудові ролі, яких відібрав і готував, відкрили на сцені все. У чарівному лісочку з тваринками, вілою і принцом та принцесою було цікаво подивитися і дізнатися, що буде далі.
Ось кому віддам я перстень і за рученьку візьму. Поведу в палац до батька і дружини.
Про свої ролі нам кажуть і самі діти. Твоя роль білочки, так?
Та.
Е, що ти робила? Яка це вистава? Тобі подобається?
Мені дуже це дуже подобається.
Е, ти перший раз граєш?
Та.
Перший раз.
Та.
А хто вас вчив? Чи було важко?
Не було тяжко.
Ти мала велике бажання брати участь в цій виставі.
Та, мала бажання.
Прекрасно, прекрасно. А це зла віла. Така хороша дівчинка, а зла віла, так?
Так.
Як тебе звати?
Ірина.
Е, Ірина, ти перший раз теж у виставі?
Е, так.
Яка твоя роль була?
Е, па зачарувати принцесу, щоб вона заснула і щоб її не знайшли, і вона так заснула.
Чи було важко вивчити?
Па трохи було на, по... на початці, а потім ні.
Sviđa ti se tvoja uloga?
Sviđa mi se i sviđa mi se i ja bih voleo opet još jednom da glumim isto princa.
Isto princa.
Da.
A, jel teško bilo da naučiš?
Nije bilo teško.
A kad izađeš na scenu, jel se plašiš?
Malko sam se plašio, ali prošlo je.
Tebi je bilo bitno da nađeš princesu.
Da.
Принцеса, що ти кажеш? Е, чому ти сьогодні прийшла сюди? Zašto si ti došla ovamo?
Pa, htjela sam da glu, htjela sam da glumim i to mi je bila velika želja. Da.
Ti si glumila koga?
Ja sam glumila princezu.
I tvoja uloga ti se sviđa?
E, veoma mi se sviđa moja uloga.
Isto prvi put?
E, prvi put, da.
E, чи маєш трему на сцені?
E, немає.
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 Значить, сподобалась вистава. І грала би ще раз.
Що ти кажеш, принце? Ще раз прийдеш? Е, далі ćeš još doći da igraš ulogu u nekoj predstavi?
Hoću.
I igraćeš samo princa ili nešto drugo?
Pa mogao bi i nešto drugo. Ali najradije bi želeo princa.
Princa, lepo. Irina, Zla vila i dalje ili bi nešto drugo, ili була б щось друге?
Па щось би було друге, але мені се сподобає.
Друге. Але подобається тобі.
Так.
Що ти кажеш, Білочко?
Па я би щось друге.
У головному ви справжні артисти, так?
Так.
Ви сте праві глумці, да? А Петро Курман не ховає радості. Звичайно, не так було все і легко, але своїм знанням, любов'ю до цієї роботи та дітей допоміг всім нам, а найбільше й дітям. Сьогодні діти зробили дуже гарну виставу. Взагалі-то ви багато допомогли, це велика ваша роль, але вони справжні, справжні артисти, вони дуже це все гарно зробили. Скільки ви готували цю виставу? Яка це вистава?
Ми позбиралися у березні. У початку було дуже важко позбирати дітей. Я більше не у контакті з дітьми, з дітьми я не роблю ні в одній, ні та й у другій школі. Я дітей упізнав через родичі і Надія, і Таня, які мають е, діти у них, в їх секціях. Так що було спочатку дуже важко, були таких, котрі прийдуть, хочуть, а потім два-три дні, як треба читати ролі, то вони не дуже охоти мали, щоб се залишали. А деякі верталися, а туди ж треба шукати других. Бачите, що і мені, я то задумав, щоб їх було що більше, щоб було ем, якось то мені гарніше, тому що все казка, все діється у, у лісі. І тут є, і, є і ролі таких, які захтевні, шукають від особи, щоб це. І було важко. У початку йшло читання, трошки важко, ми вчили, і одні, і другі вчили, щоб ми навчили читати ролі.
Чому саме ця вистава?
А я хотів, щоб то була казка, щоб діти знали, що то діється у тій виставі. Тому що я не хотів щось серйозне, щоб була якась вистава, яка була, треба ми, ми аматори. Оцю сцену я задумав, так і я її зробив. Я сам робив, то шукати чоловіка, щоб то робив, то було і важко зробити. І думаю, що з дітьми разом, з людьми, які Допомогли, думаю, що ми зробили з того невелике, не якби то каже гламурозно, ні. За початок, я думаю, що для дітей що успішно. В тексті є одна білка, а я взяв дві. Тому що мені хотів дівчинці сказати, щоб вона йшла додому, ролі більше нема. Я мав дві русалочки у, у тексті, я поставив чотири, що поділив текст, щоб вони всі мали ролі, а тоді запросив пані Таню, щоб мені дівчата ті дала, щоб я русалочки мав більше, щоб то весело, щоб <coughs> вони зачарували князівну, щоб вона і впала від того, і чарівна, то, то, і думаю, що зробили.
Не притаїв і те, як переживав із-за сцени.
Ледве дочекав, я там у куті стояв, а діти мене питають, чому мені тряс... так трясуться руки і ноги.
Трясуться руки. Ви переживали, як воно все пройде, але бачите, які послушні і талановиті діти.
А, знаєте як, я шукав, щоб вони, вони не мають обов'язку, щоб мене слухали. Я з ними в школі не працюю, але діти дуже слухали.
Але слухали.
А і ще одно, як я не можу сказати, вибирав дітей. Я не знав їх можливості, як і що поділити, як ролі поділити. То по моїм думанню, так і по читанню, я думав, що то може та особа, а то може та особа, а і дітям, то, щоб любив, щоб яку роль любив. Так що було, і міняли трошечки. Мала Андрея, князевна, була насамперед Дацишинова Іринка. А вона сказала, що вона не хотіла, тому що вона не хотіла княженька тримати за руку. І тому Андрея то сказала, <laughs> вона сказала, і вони домовилися між собою, так що зміняли ролі, і думаю, що успішно зміняли.
Вона вибрала. Чи є між дітьми талановитіші?
Па, знаєте що, я, би, я думаю кликати дітей відтепер, я думаю, рихтувати для Святого Миколая. Е, шукаю текст, шукаю сценарію, який і вже дуже, дуже діти цікаві, питають, хочуть вони ролі дістати нові. А я думаю, що може.
З допомогою дітей, батьків, вчителів і тих, хто вміє і знає підготувати такі і інші вистави, надіємося, що їх будемо бачити ще набагато частіше.